А окрім будівництва в Албанії є ще якась робота? Ні, друже, немає. Дивіться, будівельники попрацювали, вони сіли собі на автобус і везуть самі себе додому. Далі прийшли додому, самі собі спекли хліба. Потім самі собі пошили одяг, потім діти в них є, вони їх по, по ночам навчають е, писати, читати і так далі. Ну ви серйозно? Албанія — це повноцінна країна, де є все, що ви знаєте, будь-яка робота. Але найбільше роботи на сьогоднішній момент — це в будівництві і в сфері обслуговування, тому що Албанія є туристичною країною. Цього року сюди приїхало п'ятнадцять мільйонів туристів. Наступний рік це буде сімнадцять мільйонів туристів. І ці всі люди привозять сюди кошти. І ті, хто е, в сфері обслуговування, вони можуть заробляти на цьому, вони можуть влаштуватися на роботу, вони можуть самостійно якийсь невеличкий бізнес відкрити. Всі, хто з головою, всі українці, в принципі, вони повідкривали собі якийсь бізнес і заробляють в Албанії. І ця країна все для цього дає, щоб ви могли тут заробляти.